Підрозділ, який здійснює охорону ядерного об'єкта, отримав необхідне обладнання. Така волонтерська допомога надійшла від атомників РАЕС, які щомісяця відраховують три відсотки від своїх посадових окладів в межах благодійної патріотичної акції «Я допомагаю З С У».
У цей важкий для нашої країни час, коли ми постійно цілодобово боремося з навалою агресора, то нам дуже доречна і дуже необхідна постійна допомога такого характеру. Дуже вдячні волонтерській групі Рівненської атомної станції за посильну, постійну, активну допомогу. Це дуже потрібно, дуже необхідно, тому що засоби даного характеру надають нам можливість більш якісно, доцільно та відповідно до вимог виконувати поставлені бойові завдання.
Військове обладнання передали представники громадської організації «Енергія перемоги». Закупили його в межах благодійної акції на підтримку З С У шляхом додаткового збору коштів.
Ми збирали кошти на військову частину. Було закуплено речі. Це буде допомагати в обороні нашої, нашої місцевості.
Військові, які сьогодні стоять на захисті української держави, зокрема її ядерних об'єктів, потребують підтримки у тилу, адже перемога України – це спільне завдання кожного.
Всі громадяни міста, всі працівники станції мають розуміти про те, що їх вклад, їх допомога, вона відіграє велику роль у безпосередньому захисті відповідно і самих громадян міста, самих працівників станції, їх сімей, їх домівок, а також це наша сумісна спільна праця в боротьбі над нашим ворогом.
Голова громадської організації «Енергія перемоги» Іван Кравчук зазначив, що місяця надходить більше сорока звернень від військових з проханнями у придбанні необхідного дороговартісного обладнання. Усе задля якісного, ефективного та оперативного виконання бойових завдань.
Спілкуєшся з хлопцями з нуля, з передових ліній, дуже сильно просять. Все максимально таке, щоб зберегти життя для себе і для своїх побратимів. Тому стараємося, будемо старатися шукати шляхів їх вирішення, тому що ми повинні всі, всі разом ем, піклуватись про свою державу, про свою армію. Тоді ми виграємо, тоді в нас буде перемога.
Збройні сили України роблять неоціненний вклад у перемогу України. Герої хоробро та відважно боронять батьківщину, їхня незламність вражає, проте вони потребують підтримки від усіх нас. Тому волонтери наголошують, що лише спільно вдасться подолати ворога. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».